Ну що, друзі, почнемо розповідь. Ну, от скажімо так, що школу я не любив. Не любив зовсім. Не любив у неї ходити, бо це було дуже далеко. Не любив там сидіти. Читати я любив. І от колись попалася мені книжечка «Вітя Малєєв в школі і дома». Прочитав я, що Вітя Малєєв одів транспортир, засунув туди голову і назад витягнути не зміг. І ось в цьому разі мені закортіло піти в школу. Пішов в школу, спробував засунути в голову транспортир, у мене це вийшло. А зняти я його дійсно не зміг. Прийшлось іти, так як і Віті Малєєву, до вчителя праці. От така історія. Пізніше я узнав, що можна засунути лампочку в рота, а назад важко її витягнути. Але я вже, знаючи про транспортир, такої дурості не зробив. Дякую.